Сподівання на краще не можуть здійснитись, коли для них нема жодних підстав. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні восьме лютого, субота, і у суботу на моєму каналі ви можете подивитись програму «Субота. Головна подія». Сьогодні поговоримо у програмі про ситуацію навколо тих розмов щодо мирного плану Дональда Трампа. Є різні там вже чутки, інформація, багато різних всяких вже навіть аналізів цього Трампа, який ще не оприлюднений. Тобто там говорять про замороження, про нейтральний статус. Ну, тобто все те, що колись наговорили, назаявляли представники Трампа, там його радники чи спецпредставник Кіт Келлог з питань Росії та України, чи сам Трамп там говорив деякі, ну, свої думки з приводу завершення війни в Україні. Він, до речі, говорив і про двадцять чотири години, але бачимо, що нічого з того не відбулося і не сталося. Тому, на мою думку, до того часу, поки не буде оприлюднений реальний план чи бачення Трампа, я би так навіть назвав, бачення Трампа стосовно того, як насправді припинити бойові дії, припинити війну, а не завершити. Це, це є дуже велика різниця між припинити війну і завершити війну. шостого лютого американська газета New York Post надрукувала інтерв'ю Кіта Келлога, спецпредставника з питань України Росії, генерала у відставці. Він там говорив про те, що Україна і Росія мають поступитися для того, щоб припинилася війна, про те, що Трамп виступає найшвидше, щоб припинилося це вбивство. Ну, він про це особисто і Трамп неодноразово говорив. Останній раз це було на національному молитовному сніданку, який відбувся у Вашингтоні. Там, до речі, було багато наших представників, така велика-велика делегація. Ну, воно і співпало з українським тижнем в Сполучених Штатах Америки. Ну, сподіваємося, що якась таки, ну, користь, щось позитивне для України зможуть там наговорити чи договоритися ті, хто туди поїхали. Так от, повертаючись до того, щоб припинити війну, щоб ці масові вбивства завершились, Україна і Росія, ну, на думку Трампа, адміністрації нової у Сполучених Штатах Америки, мають іти на поступки і Росія, і Україна. Ну, це, в принципі, очевидно, хоча це ненормально, адже війна відбувається на території України, є агресор, є загарбник, це Росія, є Україна, яка захищається, і агресор дійсно має йти на поступки, але от жертва агресії, яка йде на поступки, ну, це виглядає не зовсім, на мою думку, правильно, справедливо, але ситуація така, що хочеться нам, не хочеться, подобається, не подобається, дійсно, треба буде змиритися з тою реальною ситуацією, яка зараз є на війні. Тому, на мою думку, говорити про якийсь там мирний договір чи угоду, про що постійно заявляв і заявляє Путін, що це має бути якийсь такий мир ніби надовго, на його думку, має бути гарантії для Росії, для російських громадян. Ну, все це зрозуміло, він хоче легітимізувати те, що вони захопили, загарбили то, що зараз під окупацією Російської Федерації. Українська територія має на увазі. Вкотре нагадую, що Японія і після завершення Другої світової війни з Радянським Союзом, зараз Росією немає договору по мир, мирного договору через Курильські острови. Тому я переконаний, що Україна також не повинна підписувати жодного мирного договору чи мирної угоди, хто хоче, так це називає, адже поки є окуповані українські території Російської Федерації, включно з Кримом, ніякого мирного договору бути не може. Тобто ніякого мирного співіснування між Україною, так, в якої окупувала агресор, загарбник країна Росія території, як може бути між ними мир? Ну, це нонсенс. Як, до речі, і дипломатичні стосунки. Сподіваюся, не будуть там відновлюватися дипломатичні стосунки, бо дуже багато різних знову заяв, різних людей, що дипломатичним, політичним шляхом будемо повертатися ці території. Ну, це можливо тільки за умови, коли Росія розпадеться. Тоді так, це, це такий варіант, як на мене, дуже-дуже може бути вірогідним. А в іншому випадку, сподіватися на це достатньо проблематично, хоча частину території, так, в силу певного тиску з боку Сполучених Штатів Америки, інших е, західних країн, наших партнерів і не тільки. Так, це може статися, що Путін там піде на якісь поступки. Ну, у нас є і е, Курська, Курська область, в якій знаходяться Збройні Сили України. Тобто певний обмін можна також в цьому сенсі зробити на тих перемовинах, які будуть. Але безумовно, що зараз найголовніше – це припинення бойових дій, тобто припинення війни, і це найбільш такий вірогідний варіант, і цього за великим рахунком і хоче Дональд Трамп, про це і говорив, і Кіт Келлог, зокрема, і в цьому інтерв'ю. До речі, в цьому інтерв'ю він там достатньо таку цікаву заяву зробив, що, ну, за його словами, санкції, які введені проти України, за шкалою від одного до десяти, це тільки три. Тобто він дав зрозуміти, наскільки можуть бути болючіші санкції проти Росії, бо там він, ну, заголовок цього інтерв'ю, Трамп може подвоїти санкції проти Росії. Якщо буде подвоєння, ну а взагалі до десяти, то він дав такий сигнал. До речі, він, на мою думку, був одразу ж прийнятий, почутий в Кремлі.
І вчора буквально вже Дмитро Пєсков, там, речник Путіна, вже заявив, що Росія вона ж завжди ж готова до переговорів з українською стороною, тобто немає ніяких питань. А це ж якраз і є умова, що сідайте за стіл перемовин, якщо не сядете за стіл перемовин, мається на увазі Росія, тоді ми будемо вводити проти вас санкції. Отже, щось все-таки рухається в цьому напрямку. Трамп заявив, що він, ну, буде зустрічатися з Володимиром Зеленським, можливо, наступного тижня, хоче переговорити з Путіним, не знаю, в який це буде спосіб. Я так розумію, що, скоріш за все, можливо, телефоном там, чи відеозв'язком. Але саме в контексті припинення війни в Україні. До речі, Росія, вона неодноразово публічно заявляла, що не тільки питання України, важливо, щоб взаємостосунки між Сполученими Штатами Америки і Росією почали знову налагоджуватися, тобто має бути більш глобальніші питання, які мають розв'язатися на зустрічі Путіна, Трампа. Навіть керівник в Думі Комітету з міжнародних справ Слуцький там заявляв, що ніби планується на лютий березень там зустріч з Трампом, Путіном. Ну, але поки що ніхто про це не знає. Офіційно, ну, в даному випадку Ем Зе Ес Росії, вони заявили, що ніяких, ну, поки що підстав говорити про якусь підготовку зустрічі немає. Зустрічі мається на увазі Трампа і Путіна. Тобто дуже добре, що Трамп зустрінеться спочатку з Зеленським, потім буде говорити з Путіним. Це з одної сторони, з другої сторони цікаво, що він Зеленському скаже. Я так розумію, що все-таки на Мюнхенській безпековій конференції, якщо не буде представлений план Трампа, там буде певний порядок, озвучений порядок питань, які можуть бути в плані і яка має бути там домовленість. Я думаю, там будуть серйозні перемовини із нашими європейськими партнерами, бо на Міжнародній безпековій конференції буде віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс. Ну, він приїде раніше, він приїде в Париж в понеділок-вівторок, там буде відбуватися саміт, саміт із штучного інтелекту. Це насправді також дуже важлива подія. Отже, я думаю, що саме в цьому контексті будуть там всі ці розмови, консультації, можливо, вже, якщо не остаточні, то такі, щоб виробити якусь спільну позицію і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу, ну і, сподіваюся, і України, бо президент України Зеленський, він також поїде на цю Мюнхенську безпекову конференцію. Отже, там ми, на цій вона буде, до речі, з чотирнадцятого по шістнадцяте, шістнадцяте лютого, там ми вже почуємо реальні якісь, я так думаю, озвучать пункти можливого плану. Отже, план, можливо, буде озвучений, але буде навіть і зустріч Трампа з Путіним, на що ми сподіваємося, але, на мою думку, це не означає, що буде мир між Україною і Росією. В кращому випадку це може бути припинення бойових дій, але не завершення війни. Припинення війни, але не завершення. Завершення війни, на жаль, я думаю, буде через певний проміжок часу, і це однозначно не місяці.
Хочеться вірити, що все-таки це буде трохи скоріше, якби нам це дуже хотілося, і будемо на це сподіватися. І ми віримо в те, що завершення війни завершиться, завершиться саме перемогою України. Я сподіваюся, що ви додивились цю програму до кінця. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки. Вподобайки вони допомагають моєму каналу для того, щоб він був присутній більше на Ютубі. Прокоментуйте, поділіться своїми думками з цього приводу щодо тих мирних перемовин, там, мирної угоди чи угоди про припинення війни. Ну, а хто ще не підписався, але хоче і надалі дивитися мої програми, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення, нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!